Дівчата, забрала я свою посилку, замовляла у знайомій, вона ось робить такі цукерки, тому мені вони дуже понра-, мені вони дуже сподобалися. Дивилися з Машею її сторіс, і Марійка каже, я теж такі цукерки собі хотіла. І у нас ідуть свята, так, це знайома ще кажу, то вона передала, вона з моєю сестрою, ну, вони спілкуються, то вона дітям передала там ось такі цукерки. Так, а це я вже замовляла. На гостинець передала, дивіться. Ось такі, нехай здійсняються ваші мрії. Тут Дідо Мороз з оленями і Мікі Маус. Так, а я замовила десять таких льодаників. Так, зараз я їх достану. Дуже класна така, знаєте, ну, цукерка. Ну, я була б, мені б зараз в, таку, в такому віці мені приємно було б отримати таку цукерку, а дітям, я думаю, тим паче. На кожній цукерці ми, як бачимо, є побажання. Так. Така цукерка коштує тридцять п'ять гривень, але є опт, якщо ви там, здається, ну, треба вточняти, можна оптом якби їх забрати. Дивіться, вони прийшли у ось такій коробці з нової пошти. Вона обгорнула ось такою, не знаю, як то, це клейоночка така. І вони ціленькі, все дуже добренько прийшли. Можна замовити однакові, можна замовити мікс. Я замовляла мікс. Малюнок, який ви побажаєте, там можете вам зробити, так? Ну, замовити, який малюнок. От, наприклад, ви хочете тільки Діда Морози, або Діда Морози там і сніговика. Ну, дивіться, які цукерки. Це просто, це така робота класна. Ну, здається, ну, я б в дитинстві, да, я кажу і зараз, мені дуже б такі приємно були цукерки отримати. Ось її контакти. Ну, я залишу під відео контакти на Інстаграм посилання, так? А можете і заходити ось так. Дивіться, тут ем, така листівка веселих свят. Е, тут теж веселих свят, але вже з машинкою. Тут ось такі побажання. Е, любі, ага, любові та добра з Новим роком. Десь я читала ще веселих свят. Е, є з Різдвом Христовим. Ось тут Різдво Христове з Новим роком та Різдва. А, з Новим роком та Різдвом. Дивіться. Ну і, звісно, такі цукерки з такими героями можуть бути, а можуть бути з якоюсь там машинкою, або Дідом Морозом, або сніговиком. Ну, мені всі, от всі, кожна цукерка мені дуже сподобалась. Немає такої, знаєте, цукерки, щоб оцю б я з'їла, а цю б ні. Дивіться, який сніговик.
Ось цей. Ну, дуже всі гарні. Тому на свята будуть дітям такі подарунки. У мене діти вже дорослі, але теж чекають подарунків. Звісно, ну, це дуже приємно отримувати подарунки.
А зараз я прийшла на кухню, будемо готувати з вами пісне печиво. Скажу так, для цього печива треба мед. І мед повинен бути дуже гарної якості, смачний мед. Тому що якщо мед буде несмачний, то і печиво буде несмачне. Все залежить від меду. Всі продукти, які я використовувала і скільки чого треба, я залишу під цим відео. Ну, сам рецепт. А зараз я все змішаю гарнесенько, щоб комочки у нас не було. Викладу на такий коврик і трошки вимішаю це тісто. З цим тістом можна працювати відразу. Зазвичай якесь таке печиво я роблю, треба, щоб тісто відпочило десь в холодильнику хвилин тридцять. Це печиво не потребує цього. Формую ось такі кульки і викладаю на деко. У мене залишився ще пергамент, кусочок такий не дуже, то я вже виклала на нього. І беру молоток, яким відбиваю відбивні, і ось так формую таке, ну, малюнок на печиво. Відправляю печиво у розогріту духовку на хвилин десять-дванадцять. Ви дивіться, звісно, по своїй духовці. Я випікала десь тринадцять з половиною хвилин. А поки буде випікатися печиво, я буду робити такий паштет пісний. Можна робити не пісний, можна робити пісний. Скажу відразу, чим він відрізняється. В пісний додавати буду рослинну олію, а не в пісний можна додати вершкове масло. І так, нам потрібно стакан сочевиці, я поставила її відварювати, і роблю звичайну засмажку. Цибулька, морква і в кінці додам часник. Гарнесенько це все перемішую і даю, щоб трошки воно охолонуло. А тим часом моє печиво вже готове. Ось такі красунчики у мене вийшли. Зараз я відправлю все на тарілку, ось таку красиву взяла, і розріжу, покажу вам, як воно всередині. Все пропеклося і воно, в принципі, смачне. Пісне, але смачне. Повертаюся до приготування свого паштету, відправляю в миску засмажку, саму сочевицю і додаю спеції. Я додавала свої за смаком, а ви додавайте будь-які, які ви полюбляєте. Беремо блендер і це все гарнесенько перебиваємо. Потім ще додала рослинної олії і гарнесенько це все збила. Відправляю ось такий лоточок і даю відпочивати, щоб він охолов. А тим часом буду робити деруни, захотілося чогось так дерунів. За кадром почистила картоплю і відправляю її в комбайнер, хай вона там Тереться мені на деруни. Дуже не люблю терти вручну, тому використовую такий гаджет кухонний. Ось таке тісто у мене вийшло. Наливаю в сковорідку рослинну олію і буду смажити з двох сторін. Нічого такого складного немає. Паралельно з дерунами я готувала борщ, але там звичайний, ну, рецепт, звичайний пісний борщ, нічого такого немає, але я все-таки готувала. І тут уже смажу деруни, а в мене вже черга на деруни стоїть. Питають, коли вони там посмажаться. Ну, наша сім'я дуже полюбляє деруни, і е, період, коли я їх смажу, от останню сковорідку буває досмажую, а дерунів вже нема. Ну, полюбляємо деруни. Коли смажила деруни, ось використовувала таке сито, або це кришка, як так можна назвати її. Купляла її в Ікеї і дуже задоволена її, тому що і стіни, і, знаєте, і, і на руки нічого не бризгає, і так, ну, краще з нею смажити. Ось такі у мене красунчики вийшли. І показую, що я приготувала. Ось такий борщ у нас на обід буде, деруни, це все, що залишилось, ось таке печиво до чаю, дуже смачне. І паштет на хлібчик до кави, це дуже-дуже смачно. Ось такі, наче прості, але смачні страви сьогодні я готувала.
І, дівчатка, я зараз в ванній кімнаті, хочу собі пофарбувати бровки, використовую ось таку фарбу, купляла її в Єві, десь сто десять гривень, так десь вона коштувала. І даю відгук, вона мені не сподобалась, вона не тримає два тижні, як моя попередня фарба. Та фарба мені дуже подобається, але її зараз купити, ну, нереально, вона не продається, ось така фарба, це, ну, дуже така стара упаковка. Класна фарба, вона трималася, ну, вона мені реально подобалась. Не знаю, що якусь, може, ще іншу спробую, але ця така фарба, ну, тримає, ну, до п'яти днів. Може, треба її витримати більше, хоча я використовую її по інструкції, як все написано. Ну, побачимо, треба ж її використати, то буду фарбувати цією, хоча я її не дуже задоволена. Так, а ось хочу ще зробити собі такий пілінг, роблю його раз в тиждень. Це наша косметика, наша фірма, верніше, Holy Skin. Це кровавий пілінг, в принципі, він мені подобається. Раз в тиждень використовую, але теж треба дивитися інструкцію. Якщо ви використовуєте його вперше, то десь треба витримувати три хвилинки. А потім, ну, п'ять хвилин можна тримати. Ну, дуже мені подобається. І ось такий Holy Skin я засіб використовую. Це, знаєте, такий для таких висипань, ось щось таке, недолік якийсь у вас турбує. Ви помастили,
Можна використовувати ватну паличку, мастити, не перемішувати. Ось саме головне, її не можна мішати. І нанесли, на ранок встаєте, нічого немає. Дуже виручає, коли ось такі, знаєте, неприємності бувають. Дівчатки, буду наводити красу, буду фарбувати віки, робити пілінг. А з вами хочу попрощатися, побажати вам гарних новин, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових зустрічей у нових відео.